Не заперечують?
Немає заперечень.
Не заперечують.
Високий суд, також хочу приєднати до матеріалу справи свою заяву про взяття особи на особисту поруку з додатком в якості характеризуючи мене дані як особа, яка може Високоповажний суд довіряти як поручителю, і буду на неї посилатися безпосередньо вже під час розгляду самого клопотання, і просив би суд також під час розгляду клопотання розглянути мою заяву про взяття на особисту поруку.
Угу. Спільна не заперечуєте щодо долучення? Ну, ми долучаємося, оскільки це заява, це право особи заявити клопотання про взяття особи на поруку, тому ми його розглянемо в процесі розгляду.
Також, Верховний суд, користуючись тим, що на сьогодні судова практика, а також враховуючи суспільний резонанс, яка веде дана справа, зацікавленість і серед засобів масової інформації, а також серед кіл відповідних осіб, патріотів України і взагалі осіб, які проживають у Харківській області, то виходжу з клопотанням щодо можливості проведення онлайн-трансляції. Зокрема, це право передбачено як і Конституцією України, так і Законом України про судовий устрій та статус суддів від 2 червня 2016 року і відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судовий устрій та статус суддів, розгляд справ у судових відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом. У відкритому судовому засіданні мають бути присутні будь-які особи. І відповідно до частини 4 вказаної справи встановиться, що особи присутні в залі, також, що стосується і журналістів, і ведення технічних фіксацій, отже, трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду.
Угу.
Відтак звертаюся відповідним клопотанням до Високого суду, враховуючи, що Державна судова адміністрація це дозволяє, і онлайн трансляція судових засідань по справах, що мають суспільний резонанс, вони підтвердили і в своїх листах, а також в своїх відповідних інструкціях.
Угу.
Тому прошу Високий суд розглянути і постановити ухвалу щодо забезпечення трансляції судового засідання технічними засобами в даній справі на YouTube-каналі Судова влада України.
Угу. Думка спільна? Прокурор.
На розсуд суду, ваша честь.
У нас в судовому засіданні, наскільки я розумію, присутні журналісти, так? У нас було два клопотання про присутність журналістів, так? Які канали присутні?
Канал «Взгляд».
Канал «Взгляд» і ще хто?
Інформаційне агентство «Українські новини».
Скажіть, будь ласка, в чому полягає суспільний інтерес, захисник?
Високий суд, суспільної резонансності даної справи, зокрема тим, які фактично воно знайшла відображення, крім того, посада, на якій був і є, ну, тобто мій підзахисний, вона також має відповідне значення, отже, до осіб такого значення я вважаю, що це і є суспільний інтерес, в тому числі і для того, щоб в дійсності показати, що в жодному подальшому питанні щодо правосуддя, що воно в дійсності здійснюється відповідно до чинного законодавства.
Угу. Угу.
І ніякого в мене немає, але воно може бути у суспільства.
У вас є сумніви?
Тому я вимушений в даному питанні, це є клопотання, це є право сторони захисту звертатися з таким клопотанням і, відповідно, прошу Високий суд його розглянути та задовольнити.
Враховуючи той факт, що У нас військовий стан. По-друге, мають місце відключення електроенергії, забезпечення відеотрансляції – це мережа інтернет, яка наразі працює з збоями. Тому технічно наразі безперервність такої трансляції ми в умовах воєнного стану, можуть бути і тривоги, ми забезпечити не можемо. Тільки виходячи з цих міркувань, у нас буде запис, аудіо ведеться судового засідання. Сторони, які приймають участь в судовому засіданні, можуть отримати, викласти на своїх YouTube-каналах, в соціальних мережах, це не є перешкодою, тому наразі немає такої можливості, тому ми відмовляємося задоволення вказаного клопотання. Продовжуйте.
Ще одне клопотання, що стосується вільних слухачів, Високопарний суд, враховуючи те, що у нас в подальшому і в сторони, відповідно, з будь-якого зовнішнього спостерігача не було питань щодо участі безпосередньо слідчого і його допомоги прокурору в даному питанні, оскільки воно не передбачено офіційним кримінально-процесуальним законодавством, то якщо буде ласка, все ж таки вільний слухач перейшов би до вільних слухачів, а не поруч з прокурором, тим самим не складаючи позицію, що тут знаходиться прокурор та слідчий.
Будь ласка, сідайте. Без питань. Будь ласка.
Дякую. От можна сідати ще.
Прокурор, будь ласка, короткий виклад клопотання.
Так, ваша честь. <clears throat> Головним слідчим управлінням Державного бюро розслідувань здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні 62022, остання цифра 257, за підозрою Дудіна у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 111, частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. Дудін підозрюється у державній зраді, тобто діянні умисно вчиненого громадянину України на шкоду суверенітету і територіальній цілісності і недоторканності, обороноздатності, державній економічній і інформаційній безпеці України шляхом надання іноземній державі і представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України, тобто злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України в редакції від 5.01.22 року. Крім того, Дудін Роман Володимирович підозрюється у самовільному залишенні місця служби без поважних причин, вчиненому в умовах воєнного стану військовослужбовцем, крім строкової служби, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України. 7.09.22 року слідчим за погодженням з прокурором кримінального провадження Дудіну Роману Володимировичу повідомлено про підозру у вчиненні вказаних кримінальних правопорушень. Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні зазначених правопорушень підтверджується зібраними під час досудового розслідування доказами, матеріали, <clears throat> щодо яких надані в розпорядження слідчого судді. А саме це протокол допиту свідка Синєгубова, протокол допиту свідка Терехова, протокол допиту свідка Тимошенка, протокол допиту свідка Мельника, Протокол допитів свідків Гущенка, Мікаца, Тимошка, Богдановського, Майстрова, Пилипенка, Гупал та інших. Також протокол слідчого експерименту зі свідком Богдановським, в ході якого свідок детально повідомив та показав обставини подій 24-28 лютого 2022 року. Протоколом допиту свідка Теличенка, підлеглого Дудіна, який вказав обставини вчинення кримінального правопорушень. Крім того, свідок Дармограй, також підлеглий Дудіна, відповідно дав покази. Крім цього, обґрунтованість підозри Дудіну підтверджується протоколом огляду мобільного телефона Дармограя, де вказані, зафіксовано фотознімок кабінету. Протокол голови Харківської обласної військової адміністрації, протокол допиту свідка Вовчарової Скакуна, протокол допиту свідка Молевка, який вказав, що вів телеграм-канал за вказівкою
Шановний прокурор, вказані допити були проведені після того, як був застосований щодо Дудіна запобіжний захід.
Так. Ваша честь, є окремі протоколи, які вже проведені після.
Давайте ці протоколи, ці допити вже були предметом розгляду, які після застосування запобіжного заходу були здобуті докази, які підтверджують обґрунтованість.
Після, так. Зрозуміло. Значить, після попереднього судового засідання <clears throat> розгляду клопотання був допитаний, зокрема, свідок Дармограй Андрій Анатолійович. Це підлеглий Дудіна, заступник голови УСБУ Харківської області, який також підтвердив обставини вчинення кримінального правопорушення. Крім того, отримано відповідь, інформацію штабу оборони Харкова, згідно якої виконання вимог бойових розпоряджень головнокомандуючого Збройних сил України від 23 лютого 2022 року номер 39 дроб 304 дроб 92 дроб 29 УСБ Харківської області стало можливим лише з 26 березня 2022 року. Бойові донесення, зведення, що підтверджують виконання функціональних обов'язків працівниками УСБУ Харківської області за період з 23 лютого по 30 травня 2022 року, відсутні. Перевірку журналів реєстрації рапортів по строєвій частині, журналів реєстрації наказів за період з 23 лютого по 30 травня 2022 року не встановлено документів, на підставі яких керівництву та особовому складу СБУ Харківської області дозволялася евакуація та залишення місця несення або служби або вибуття за межі Харківського гарнізону. Також обґрунтованість підозри підтверджується матеріалами досудового розслідування, іншими матеріалами досудового розслідування у своїй сукупності. Ухвалою слідчого судді Печерського районного суду від 12.09.22 року задоволено <clears throat> клопотання слідчого І та застосовано до Дудіна Романа Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 9 листопада 2022 року включно, без визначення розміру застави. 29 вересня 2022 року Київським апеляційним судом ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від 12 вересня 2022 року про застосування до підозрюваного Дудіна запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком до 9 листопада включно без визначення розміру застави залишено без змін. В той же час через складність даного кримінального провадження, яка визначається необхідністю проведення значного обсягу слідчих та процесуальних дій, необхідністю виконання заходів забезпечення провадження, тривалістю проведення експертних досліджень, закінчити досудове розслідування протягом строку дії обраного запобіжного заходу, тобто до 9 листопада 2022 року, не являється можливим.
Коли строк досудового розслідування закінчиться?
Закінчувався 7 листопада, але він вже продовжений <clears throat> заступником генерального прокурора на місяць, тобто до 7 березня, о, перепрошую, грудня 2022 року.
Тобто фактично зараз ви ставите питання про продовження строку тримання під вартою до 7 грудня?
До 7 грудня, так, в межах строку досудового розслідування, да, так точно, ваша честь. Так, <clears throat> з метою перевірки уточнення відомостей, які мають значення для встановлення обставин даного кримінального правопорушення, необхідно провести допити осіб, які були свідками подій 24 лютого 2022 року в приміщенні Харківської обласної військової адміністрації та ОСБУ Харківської області, що ускладнено дію на всій території України режиму воєнного стану. Також з метою виконання вимог статті 2 Кримінального процесуального кодексу щодо забезпечення повного неупередження розслідування, необхідно отримати документи, що перебувають у володінні оперативного командування «Схід», що потребують додаткового часу, <clears throat> також в зв'язку з проведенням активних бойових дій з ЗС РФ. Крім того, у кримінальному провадженні тривають судові експертизи, а саме ряд судових експертиз дослідження зброї, вибухово-технічна експертиза, комп'ютерно-технічна експертиза. З урахуванням викладеного додатковий строк досудового розслідування у кримінальному провадженні був продовжений.
А яким чином у нас кваліфікація 111, 407? А що за зброя?
Зброя це була вилучена під час затримання обшуку за місцем проживання.
Ага.
Табельна
Тобто, табель.
Так.
Тобто вирішується питання по 263, наскільки?
Ну, Звичайно, так, ваша честь, оскільки перевіряється, чи дійсно видавалася зброя, чи правомірно була вона в користуванні Дудіна. На даний час запобіжний захід, ну, як я зазначив, постанову заступника Генерального прокурора від 27 жовтня 2022 року строк досудового розслідування кримінального провадження продовжено до 3 місяців, тобто до 7 грудня 2022 року включно. Водночас запобіжний захід, обраний підозрюваному, слід продовжити з огляду на наступне. Оскільки на даний час визначені <clears throat> кримінальним процесуальним законом відповідно до статті 177 КПК України Ризики не зменшилися та продовжують мати місце. З метою застосування до підозрюваного запобіжного заходу є забезпечення виконання останнім покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам. Перше, приховуватись від органів судового розслідування і суду. Враховуючи, що Дудін підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, зокрема частини 1 статті 111 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років, що само вже по собі може бути підставою та мотивом до підозрюваного переховуватися від органу судового розслідування та суду. Крім того, враховуючи факт введення відкритої війни РФ проти України з наявності на території України лінії військового фронту значної протяжності, Дудін може скористатися цим для втечі за межі території України. Також він може знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей і документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Оскільки Дудін є працівником Служби безпеки України, має стійкі зв'язки серед працівників правоохоронних органів, може безпосередньо або через наявні зв'язки сприяти втраті, <clears throat> спотворенню будь-яких речей і документів, які мають значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, є предметом дослідження у провадження. Зокрема, носіїв інформації, на яких можуть міститися дані, які він використовував для вчинення злочину, в тому числі щодо здійснення дискредитації військової влади. Також він може незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні. Встановлення обставин вчинення кримінального правопорушення можливо в тому числі шляхом проведення допитів. Виходячи з цього, орган судового розслідування достатньо підстав вважати, що, використовуючи вплив на учасників кримінального провадження з метою мінімізації негативних наслідків для себе, підозрюваний може впливати на свідків у кримінальному провадженні. Також може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. А також сторона обвинувачення, перепрошую, вважає, що Дудін може вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється. З урахуванням характеру та обставин вчинення інкримінованого Дудіну кримінальних правопорушень, останній, будучи військовослужбовою особою Служби безпеки, може продовжити вчиняти злочини проти основ національної безпеки та встановлення порядку несення військової служби. Таким чином, в кримінальному провадженні існують ризики на виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, передбачених пунктами 1, 2, 3, 4 частини 1 статті 177 КПК України, які вимагають застосування до нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Враховуючи характер кримінального правопорушення та інші обставини, визначені статтею 178 КПК України, сторона обвинувачення вважає, що можливість запобігти ризикам наведеного клопотання можливо лише з застосуванням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Застосування інших більш м'яких запобіжних заходів не забезпечить запобігання зазначеним ризикам і не забезпечить дієвість кримінального провадження. Також звертаю увагу суду, що згідно частини 7 статті 176 КПК України під час дії воєнного стану до військовослужбовців, які підозрюються або Обвинувачується у вчиненні злочинів, передбачених в тому числі статтею 407 Кримінального кодексу України, застосовується виключно запобіжний захід, визначений пунктом 5 частини 1 цієї статті, тобто тримання під вартою. На підставі викладеного, враховуючи наявність обґрунтованої підозри вчиненні Дудіном кримінального правопорушення, а також ризиків, які мають достатні підстави вважати, що підозрюваний може здійснити дії, передбачені частиною 1 статті 177 КПК України, для їх запобігання з метою забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, застосованого до підозрюваного Дудіна Романа Володимировича 13.03.83 року народження, строком на 30 днів в межах строку досудового розслідування без визначення розміру застави. У мене все, ваша честь.
Дякую. Так.
Дякую, Високий суд, захисник адвокат Доманський. Ну, дуже цікава промова прокурора. Проте відразу хотів би звернути увагу Високого суду на деякі аспекти, які, до речі, вже і сам Високий суд зазначив про те, що зараз є питання щодо продовження строку запобіжного заходу, і деяким вже з тих моментів, які посилається сторона обвинувачення, вже надавалася оцінка. Але в мене вперше до процесу. Да? Відповідно до статті 184 Кримінального процесуального кодексу України, до клопотання про застосування запобіжного заходу, так само як і порядок щодо продовження запобіжного заходу, у нас він єдиний і передбачає вимоги щодо самого безпосереднього клопотання. Зокрема, дане клопотання повинно містити обов'язково пункт, частина 3, пункт 2, це перелік свідків, які сторона обвинувачення хоче допитати під час розгляду даного клопотання. В самому клопотанні сторона обвинувачення чітко розписує і посилається на це в своєму виступі, що всі питання, які пов'язані з продовженням запобіжного заходу, вони ґрунтуються на протоколах допиту свідків. А отже, фактично, відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, протоколи допиту не можуть бути належно допустимим доказом в високоповажному слідчому суді. В цьому питанні вони повинні бути заслухані безпосередньо перед самим слідчим суддею. Інакше це є доказ недопустимим, і його використовувати ми не можемо, оскільки фактично є вимоги, які передбачаються. І посилання на ті обставини, які встановлені в протоколу допиту, вони не можуть бути підтверджені ніяк інакше, аніж самими свідками під час їх допиту перед високоповажним судом. Тому це перший момент, що пов'язаний з процесуальним, зокрема, недолугістю, можна сказати, самого клопотання, з якими є питаннями в даному випадку. По-друге, відповідно до статті 62 Конституції України ніхто не може бути визначений винним, окрім рішення суду. В самому ж клопотанні сторона обвинувачення неодноразово використовувала обороти, вчинив злочин, зокрема, це сторінка 22, другий привод, що В цей же період Дудін, діючи на шкоду обороноздатність, це другий абзац, тобто здатність держави для захисту і так далі, вчинив злочин. Крім того, пункт 4 абзац, окрім того, Дудін, перебуваючи на посаді, вчинив кримінальне правопорушення проти встановлених порядку нанесення і так далі. Я не буду на всі звертати увагу, оскільки це є грубе порушення вимог Конституції, яке передбачає, що не може бути встановлена сторона обвинувачення вже на себе бере відповідно функції суду, оскільки що стосується чи вчинив, чи не вчинив, тобто винності особи, може виключно бути встановлено вироком суду, який набере законне рішення. А отже, дане клопотання взагалі не відповідає вимогам законності, оскільки воно містить собі порушення вимог Конституції. До того ж, щодо ризиків, та, тобто, якщо ми візьмемо посилання на ті ризики, на які посилається сторона обвинувачення, їх обґрунтованості. Слушно зазначу сторона обвинувачення, оскільки якщо йде питання про 263, йде питання про інші злочини, які нібито можуть бути слугувати підставою для продовження запобіжного заходу, то в мене питання, де тоді відповідна підозра у вчиненні даного злочину? Тобто ми можемо казати, що будь-якій особі можна сказати, що в нього щось там було, не було і так далі. І словами казати, що ми будемо підозрювати, що можливо в подальшому колись ми щось там зробимо. Але це не може слугувати підставою для високоповажного слідчого судді бути для задоволення незаконного клопотання про продовження застосування запобіжного заходу найсуворішого у вигляді тримання під вартою. Що стосується безпосередньо тих моментів, на які посилається сторона обвинувачення. Ну, знов таки, вона сама характеризує про те, що мій підзахисний є відповідно військовозобов'язаним, тобто офіцером, який склав присягу, він був і перебував, в нього були можливості покинути територію України, оскільки, як саме зазначали сторона обвинувачення, те, що він перебував у батьків на Волині, але цього він не робив, він не збирається жодним разом робити. І тому, розуміючи, що якщо б так нагода, в нього було багато можливостей, крім того, і використовувати ті самі навички, про які вказала сторона обвинувачення, в нього також були з моменту, коли ще з травня місяця, коли він міг бути і був обізнаний в тому, що є відповідні кримінальні провадження. А отже, фактично, даний ризик він нівелюється самим же виступом самого шановного представника державного обвинувачення. До того ж, щодо знищення, сховати і так далі, відповідно до вимог і кримінального процесуального законодавства, також практики Європейського суду з прав людини, окрім голослівних заяв, потрібно надавати докази, які є належні, допустимі і які високоповажний суд повинен оцінити в сукупності з усіма іншими доказами. До того ж, звертаю увагу високоповажного суду і на ту обставину, що з самого початку сторона обвинувачення обмежує високоповажного слідчого суддю в дослідженні всіх доказів. Відповідно до статті 370 Кримінального процесуального кодексу, судове рішення повинно бути Повне всецільне з усіх суб'єктивний та досліджені всі матеріали. При цьому в самому ж клопотанні сторона обвинувачення зазначає, що дане клопотання воно ґрунтується тими протоколами допитів та іншими доказами кримінального провадження в їх сукупності, не надаючи їх. Тому яким же чином слідчий суддя, приходячи до певної думки, виносячи відповідне процесуальне рішення, може на них посилатися, якщо вони не надані, вони не досліджені відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, а отже, з самого початку сторона обвинувачення дає можливість того, щоб будь-яке рішення, яке постановить Високий суд, могло бути оскаржено в апеляційній інстанції в зв'язку з тим, що воно не було всебічно і повно досліджені ці матеріали. До того ж, Високий суд, ми розуміємо, що сторона обвинувачення посилається на відповідні докази, які, ну, вже в частині доказів вони зробили зміну тих, які надавалися і під час розгляду питання про застосування запобіжного заходу, зокрема щодо моментів допиту. Звернув увагу на певний алгоритм дій, який відбувався тоді. Я вважаю, що сторона обвинувачення ввела в оману слідчу суддю Печерського районного суду Волкову під час розгляду питання щодо обрання запобіжного заходу, зокрема розшуку та обрання, направляючи відповідні клопотання, відповідні, в тому числі і підозру за адресою, в якій мій підзахисний не проживає більше 20 років, при цьому достеменно знаючи, де він перебуває і де він проживає, оскільки та ж сама суддя видає відповідні ухвали про обшук в даних квартирах, то воно вже ставить загалом під сумнів всі ці моменти. І отже, для будь-якої неупередженої особи, яка буде в подальшому пред'являтися, в тому числі в Європейському суді з прав людини, буде чітко зрозуміти дії, які направлені стороною обвинувачення. Якщо ми з вами зробимо аналіз тих самих показів, які надають і додають до свого клопотання сторона обвинувачення, хоча я думаю, що все ж таки покази ми повинні отримати безпосередньо від свідків під час судового засідання, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, як це вимагає Кримінально-процесуальний кодекс України, то в даному випадку ми зможемо зрозуміти, що там жодних підтверджень ризиків, на які посилається сторона обвинувачення, немає. Вони відсутні. А отже, яким же чином може сторона обвинувачення посилатися на них і доводити їх Високому суду про їх існування? До того ж, відповідно до практики Європейського суду з прав людини, будь-які ризики з часом зменшуються. А отже, ті ризики, які були під час обрання запобіжного заходу, його застосування, повинні бути підтверджені належними допустимими доказами про те, що вони продовжують існувати, а також про те, що, можливо, виникли якісь інші ризики. Можу зазначити, що ті ризики, на які посилається сторона обвинувачення, вони є ідентичними з тими ризиками, які були розглянуті слідчим суддею під час застосування запобіжного заходу щодо мого підзахисного, а отже, фактично сторона обвинувачення жодним чином не довела існування будь-яких ризиків, які існують і продовжують існувати. Посилатися на те, що він є офіцером Служби безпеки України, як один із основних моментів, як для того, щоб для нього застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, ну, я вважаю, це взагалі нонсенс. Оскільки, навпаки, це може підтверджувати, що людина як офіцер має присягу і, відповідно, буде завжди виконувати покладені на нього обов'язки, які будуть покладені на нього судом. І з його службового списку, який також доданий з іншим, ми можемо бачити, що дана особа дійсно користується повагою серед колег, серед своїх підзахисних, в тому числі серед мешканців Харківської області, які знають, що зробив безпосередньо очільник Служби безпеки України в Харкові в період з 23 лютого по 30 квітня, коли, травня, перепрошую, коли безпосередньо він знаходився на своїй посаді. А отже, я думаю, що тут якраз стояло питання щодо суспільного інтересу. Суспільний інтерес є якраз у тих людей, які безпосередньо знають, були і відчували, що ж там відбувалося, і можуть надати, відповідно, в тому числі свою оцінку. Що стосується питань клопотання в подальшому, да, тобто я не хочу зараз зупинятися, хочу звернути увагу про те, що Верховний суд з моменту затримання мого підзахисного, який відбувся 11 вересня, з ним була проведена лише одна слідча дія у вигляді допиту, безпосередньо слідчим, який перебуває зараз у залі як вільний слухач, на якому ми чітко зазначили, і в тому числі ми зазначали це під час безпосередньо застосування запобіжного заходу. Як ви бачите із самого клопотання, із інструкції щодо безпосередньо мого підзахисного, відповідні на нього покладалися відповідні обов'язки щодо державної таємниці і відповідні заходи, які пов'язані з збереженням державної таємниці, а також інших моментів, які відповідно до вимог чинного законодавства про державну таємницю вимагає певної процедури. Певної процедури, в тому числі і надання відповідних показів під час проведення слідчих дій. Певні процедури цього вимагає і під час воєнного стану, який відбувається до військовослужбовців. Неодноразово під час свого виступу прокурор зазначає, що мій підзахисний є військовослужбовцем. Так, він є військовослужбовцем, а отже, відповідно до Статуту Збройних сил, а також до інших нормативно-правових актів, зокрема щодо Служби безпеки України, допит співробітників повинен бути в присутності його керівника. В подальшому він не може надавати відповідні свідчення без цієї процедури. І в разі, якщо б він давав би будь-які моменти, і ми готові надавати свідчення, про що неодноразово заявляв мій підзахисний і слідчому Дощенка, і безпосередньо під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, і під час розгляду безпосередньо в апеляційному суді, під час розгляду апеляційної скарги зазначав, що допитайте мене. Я готовий пройти і відповідні довести свої моменти, але допитати потрібно, дотримуючись процедури.
Як це потрібно робити? На жаль, сторона слідства наше клопотання залишила поза увагою і тільки звертається відповідно з клопотаннями про продовження строку запобіжного заходу, про продовження строків досудового розслідування, при цьому вже вигадуючи нові аспекти, тобто не проводячи там дослідження тих самих, по яких було висунута підозра, зокрема за статтею 111 і частини 5 статті 407, а вже нові намагаються, тобто чи правильно в нього була зброя, а при цьому вони всі знають, що у нас яка стан і навіть за своєю посадою дана особа має відповідно табельну зброю і має зброю, яка була як нагороджувана. Тобто про ці документи також були зазначені під час обшуку і видані безпосередньо моїм підзахистом під час проведення даної слідчої дії. Зокрема, я хочу зазначити, що навіть протокол обшуку вони не доклали до даного переліку документів. А хоча повинні було, оскільки прокурор вже звертає увагу, що була зброя. Але як знов голослівно, без певних доказів, які є належними і допустимими. Відтак, високоповажний суд, прошу відмовити в задоволенні даного клопотання. Взагалі вважаю, що дане клопотання не відповідає вимогам чинного законодавства з тих обставин, на які я посилався, також високоповажний суд зазначав під час безпосередньо виступу самого сторони обвинувачення. Прошу при цьому розглянути, високоповажний суд, моє заяву про взяття особи на особисту поруку. Зокрема, я можу зазначити, що знаю пана Дудіна і знаю, що яку він користується повагою серед своїх побратимів, серед своїх співслужбовців, а також серед громади Харківської. До того ж, безпосередньо я